Слава Україні! Так, сьогодні у нас вже двадцять восьме березня, здається. Скоро посівна. Так, значить, є у нас пару агрегатів на продаж. Перший з них це сівалка Су вісім. Продавали нам її як У П С вісім. Ми тоді дуже не вникали в ці моменти. Оказалось Су вісім, сівалка універсальна. А чим вона відрізняється від У П С? Приводні колеса, як на СУПН-ки. А висівні вже стоять УПСовські. Це так коротко, чим вона відрізняється. УПС-ки ж, знаєте, вже приводні колеса або з краю ставлять, або там десь між секціями, хто деякий виробник як придумає, так і ставить. Так, значить, що по сівалці? Е, сівалка, можна сказати, універсальна, <laughs> так як і в назві. Е, сіє вона в мене кукурудзу, соняшник, сою, ну, соняшник коли сіяли, сою і пшеницю я неї навіть сіяв. Зараз вона налаштована вісім банок на сорок третє міжряддя, це під сою. Я сіяв там минулий рік трошки по грядках, там, де не вліз Джон Діром, то подосівав, ну там гектарів п'ять буквально. А так, в принципі, я вже основні площі закриваю Джон Діром. А якщо десь якась грядочка, де важко заїхати, чи нема можливості Джон Діром заїхати, то сівалка Джуко, та, що в нас маленька два з половиною метра, тут нам допоможе. Так, по сівалочці, значить, бралась вона, по-моєму, чи в вісімнадцятому, чи в дев'ятнадцятому році, ну, років сім вона в нас плюс-мінус. Кожен рік сіяла, в принципі, обслужили і поїхали. Проблем з нею ніяких, як таких, не було. А, так, колеса приводні нормально. Тут ось у нас коробки перемикання цих, як я називається, ну, коротше, регулювання норми висіву по ній. Так, далі. Маркера на місці, як же без них. Ось такі секції. Тут у нас ось такі усилені е, оці лопатки, бо вони нам, оті клієнти, як купили ми їх, вони були якісь такі хилі, коротше, гнулися, не встиг до землі торкнутися, вони погнулися. Так, по висів, по висіваючих воно там вон стоять диски соєві на шістдесят отворів. В принципі, норму о, тримати задану дозволяють. Так, в принципі, в робочому стані тут нічого робити не треба. Якщо під кукурудзу треба розсунути, просто буде баночки оці. Тут ось відкручується раз кріплення, два кріплення. Отсунулось на сімдесят. Ось, здається, бачите, були тут навіть у мене щось помальоване було маркером два. І тут ось, здається, ось три. Три банки зсуваються і четверта знімається, просто кудись ховається і все. Це якщо на сімдесят ми перелаштовуємось. Роботи тут по перелаштуванню буквально півдня.
Треба тільки якогось помічника, це коли ці банки ми трошки відсуваємо і знімаємо. Питань нема ніяких. Привід тут реалізований ось таким чином. Профіль більшого розміру, в нього вставляється профіль ось такий меншого розміру і приводиться в рух. Так, висіваючи, всі все працювало. Так, вона вся повністю комплектна. Є три комплекти дисків: кукурудза, соняшник і соя. Пшеничні продав. Були в мене пшеничні, але продав товаришу тут знайомому. Ну, а так, по ній наче все. Ага, ще є по ній банки для добрив. Оце ось у нас є привід добрив, воно тут якось там переставляється. Ну, ми добрива сіяли, мабуть, перший сезон. І все, більш після того ми не сіяли. По-перше, що добрив багато ми не вносили. По-друге, що я в основному лійкою розкидав і поїхав. Мені якось з ним тягатися, це всі валки засипати. Цей, ну, в общем, мені це, не знаю, не сподобалось, не зайшло, і ми більше, в принципі, таким і не займалися. Що по цій сівалці? Ну, сіяв я нею, бачили. Соя, яка росла, пшениця, яка після неї росла. По швидкості висіву, допустимо, якщо це соя, пшениця, можна до восьми кілометрів воно сіє більш-менш в адекваті. Якщо ми сіємо кукурудзу, то я б сіяв би кілометрів шість на годину, тоді розкладочка теж виходить більш-менш. Головне правильно настроїть розкидачі і правильно настроїть ну, ці, ну, щоб двійників не було. І все буде нормально. Так, в комплект банки сказав, контроль висіву входить. Не пам'ятаю, казав чи не казав. Є він робочий, минулий рік сіяв, все працювало, все нормально було. Кукурудзу він показує, якщо з вище згаданою швидкістю проводимо посів, показує в адекваті. Головне настроїти там імпульси на цей на датчик отой обертів, чи як він там. Ну, коротше, правильно імпульси настроїть, щоб адекватно показувало. І все. Навіть сою він більш-менш рахував. Там просто знову ж таки залежало від швидкості. Їдемо повільніше, воно показує точніше, їдемо швидше, трошки типу менше норма, але по факту сіє те, що ми задаємо. Ну, така сівалочка. Так, по ціні сто двадцять тисяч, невеликий торг на каву, можливо. Вона вся робоча, вся в адекваті, тобто берете, сієте, що вам треба, сою, кукурудзу, соняшник, все, що душа побажає. Другий лот на продаж. Це у нас екскаваторна установка на ю ем зет. Стояло воно на ю ем зет у нас. Зняли з ю ем зет, почепили куна. Установка, в принципі, не потрібна. А що не потрібна? Того, що у нас є ще один ю ем зет з екскаватором. Так що, в принципі, ця, вона нам вже не треба. Оце тут масло потекло, ну це більш за все, мабуть, це батько відкручував ці шланги, більш за все з цих шлангів, того що, ну, може, десь щось і підсоплює, але вона працювала, ця установка, до останнього.
Ну, це ось масло з шлангів потекло. Так, ну я не теж трошки копався, там в мене був пай. Трошки там підзаріс, підковиряв, тренувався. Ну, то, в принципі, викопав. Ну, ось такий стан. Ми її купили, батько її купив. Е, хотіли теж там же ж, хотів він корчувати, там туди-сюди, ну, трошки не встиг. Скажімо так, він його трошки підробляв, тут ставив на ЮМЗа болгарський розподільник. Це все налаштував і почалась війна. Так він до роботи і екскаватор цей не добрався. Ну, ось бульдозер. Такий стан. Не знаю, коротше, ми ним толком, толком не працювали. Кажу ж, там декілька ділянок поковиряли і все. Ну, працював. Робочий. Так, що по ньому? сорок тисяч батько за нього хоче. Ну, а там будемо дивитися. Когось зацікавить, то дзвоніть, питайте. Екскаваторна на цьому юмзі. Зараз ось ми сюди вчепили куна. Тепер це юмз з куном. Так, тут я сівалочку вже лаштую. А продаємо ми його, бо є у нас ще, батько купив ще одного юмза ось з екскаваторною установкою і буде працювати там, коли дасть Бог. Колись буде працювати у нас цей екскаватор. Чого, в принципі, та і продається. Бо напишуть мені зараз, скажуть, що херня якась там. Ні, просто попався ось недорого ще один юмз. <laughs> Батько вирішив їх колекціонувати. Ну та в общем. Так, по екскаваторній показав. Останній лот на сьогодні це лущильник Л Д Г три, чи як він там правильно називається. Стоїть він уже років п'ять тут, не знаю скільки, ну вже давно. Він був робочий останній раз, я пам'ятаю, як його щось брали, робили, то ми поробили, поставили. І так він тут уже, ось бачите, і вріс. А що ним робили? Лущили після пшениці стерню, здається, там. Ну, таке, да. Перша, друга обробка була перед оранкою, наприклад, чи перед якимсь основним обробкою. Та, в основному після оранки К П Е. Теж то застосовувалось, можливо, і перед К П Е. Але в основному це було лущення після збору урожаю. Так, ось такий цей лущильник. Ну, був робочий, був робочий. Працював. Оці батареї тут якусь, я знаю, щось десь заклинила, була, купляли нову. Не нову, а аж знайшли беушну, робочу, там щось, в общем, поміняли, поставили. Працювало воно все, крутилося. Там ото циліндр, бачите, підтікає. А в загальному вона, в принципі, повинна працювати, цей лущильник. Так, ціна цього лущильника, ну давайте, скільки там, тисяч двадцять, дасть хтось. Будь ласка, приїжджайте, забирайте.
В принципі, на перший обробіток чудово. Луще він там, ну це не АГшка, там не ці не важкі диски, але свої там, я не знаю, шість-вісім сантиметрів, може до десяти, якщо сиренько буде, то в принципі робить. Він так верхній шар досить добре перемішував з ґрунтом. За рахунок, ось бачите, диски як густо. І кут атаки ці диски, і он ті диски. Ці сюди, ті туди, і воно досить робило гарний мульчуючий шар для подальших, ну, для першої обробки, а тоді в подальшому для обробітків. Єдине, що тут у ньому мені не подобалося, якщо мені не зраджує пам'ять, залишалась борозна, по-моєму, тут трошки посередині, не борозна, а горбик, отут, по-моєму, посерединці. Це те, що мені не дуже подобалось. А так, в принципі, робив він свою роботу досить непогано. Так, ну, в принципі, по лотах на сьогодні все. Кого що зацікавить, дзвоніть, телефонуйте. Номера залишу в описі під відео. Залишу то свій залишу, дзвонитимете до мене, щоб батька там не тривожить зайвий раз. Так, ну все, кого що зацікавить, дзвоніть, питайте.